Полтава сміється, повернулася! Ви знову можете черпати позитив із найгумористичнішого шоу міста. І саме ви можете зробити так, щоб Полтава і справді сміялася. Наша локація — вулиця Жовтнева. Наша ціль — якомога більше жартів. Добрий день. Анекдоти знаєте?
Ні.
Е, Це не, це не смішно насправді.
Только пошлые.
А ви анекдоти знаєте?
Ні, не знаємо.
Один згадайте, і нам цього буде достатньо.
Таня.
Таня, це було дуже смішно. Ми любимо колекціонувати веселі жарти. Скажіть, знаєте?
Угу.
Анекдоты?
Да, звичайно.
Из свежих.
А ми всі пос- посміємося.
Застряла две блондинки в лифте. Одна говорит: давай будем кричать вместе. Давай вместе, вместе.
М, да.
Знаєте, колись я бачив, під, під час дощу ремонтували нашу дорогу. Це справді було дуже смішно. До речі, ось наші комунальники, я думаю, вони смішні історії точно знають. Ми знімаємо квітневу програму жартів, насправді, анекдоти збираємо. Можете нас не боятися. Я знаю, що ви веселі люди, у вас багато жартів, і чи можете розповісти нам один анекдот? Зустрілись два комунальники.
Ні, ні.
Один коротенький, можливо, про роботу, про лопату.
Не, ні. Ні, не.
Є анекдоти про лопату?
Там в мене тільки вульгарні, не, не.
Дівчата, ви переходите дорогу е, в неположеному місці, як кажуть даїшники. Скажіть, будь ласка, е, про першоквітневі жарти що-небудь знаєте?
Ну, знаем, но в этот раз не удалось ничего сделать. Я не знаю анекдотов.
А що це у тебе за, за хрестики тут такі? А, я знаю, це щоб ти не забула розповісти нам анекдот. Давай.
Нет. А у меня нету ничего сейчас в голове, я не могу ничего рассказывать.
А мізки там є?
<laughs> Ну, правда. А?
Ну, мізки хоча б є.
А, есть?
Директор школи номер...
Шесть.
Номер шість. Дивіться, ваші дівчата, ну, нічого не знають.
Может, скажи что-нибудь ты? Я ничего не знаю.
Кажуть, що найбільше жартів знають КВНщики. Ось, до речі, одні з їх представників. Йдемо до них. Я збираю анекдоти, сподіваюсь, ви мені допоможете.
Какой-то прикол, я, да, я даже не знаю, если честно.
Немає сходу, немає. Представимо, що це розмінка.
<laughs>
Девочку с очень длинными усами дергали не только за косички. Вот.
Ничего себе. После очередной депрессии министр культуры Украины нас в Конституцию.
Мало кто знает, но э, в книге по конному спорту Михаилу Боярскому посвящен целый пара-пара-параграф.
Грачи улетели не на юг, а по горячей траектории в крематорий.
Фух, це був справжній батл.
Ми збираємо жарти полтавські, анекдоти. Скажіть, будь ласка, ви анекдоти знаєте?
Он не местный.
Не, я не знаю.
Смачного вам!
Дякую.
Анекдоти знаєте?
<laughs> Не знаємо.
Розказуйте все одно.
Ми не знаємо.
Знаєте, не знаєте, нас це не цікавить.
Ми не знаємо.
Ми збираємо і все.
Це по справі.
По справам. Алло, добро... Доброго дня. Доброго дня, це телеканал І Р Т. А, це про- програма «Полтава сміється». Скажіть, будь ласка, ви анекдоти знаєте? Я не знаю, кого, кого вам потрібно, але це програма «Полтава сміється».
Я сейчас трубку положу.
У, у вас там все добре?
Все, <laughs> не злякалася.
Мож... О, злякались.
Ще одна перелякана дівчина.
І твоя очередь. Стоять. Стоять. Намагалися втекти, але від нас, ви ж це знаєте, ніхто не втече, навіть на велосипедах.
Мужество, честь и отвага. Первые три <laughs> признаки алкогольного опьянения. Можна нам піти
А? Піти куди?
в парк сісти?
Ви так говорите, нібито я якийсь маньяк і, і, і пропоную вам не- незрозуміло що тут.
Ну, ми можемо вже скоро так вважати.
Ми збираємо анекдоти.
Ой, мы не знаем анекдота. Мы экономисты, мы не шутим, простите.
Про калькулятор можна анекдот розповісти.
Нет, не знаю.
Про, про дебет з кредитом. Розкажи анекдот про Нацбанк.
Про Нацбанк? <laughs> Есть анекдот про Нацбанк? Я не знаю. Извините.
Hi, how are you?
Good.
<laughs>
What is
We collect a funny story, short funny story.
Okay.
Uh, can you can you tell us some of them?
We we don't have time right now.
Мы не время прямо сейчас.
We have to get to another appointment.
Мы надо прийти в другое здание.
Sorry.
Two minutes.
<laughs> Sorry, we have to hurry.
Only two minutes.
Извините, мы опаздывать.
<laughs> I don't have any joke. <laughs> What is this for?
Что за...
Sorry.
Соли. У меня нет соли.
I don't know.
Я не готовлю.
Okay, bye.
Хорошей покупки.
Доки немає даїшників, будемо стояти ось саме тут і чекати наших жертв. Хоча й під знаком зупинку заборонено. Добрий день! Ми знімаємо гумористичну програму, квітневу програму. Все, що ми робимо, ми просто збираємо анекдоти від людей, від народу. І показуємо їх також народу. Я знаю, я бачу, що ви веселі люди, у вас розумні очі, тому точно ви нам щось розкажете.
Ну, два мужичка идут, а две девушки купаются. Один другому говорит: слушай, холодно ж, как же они купаются? Другой говорит: наверное, моржи. Ну, говорит, одна то, ну, точно морж, а вторая ничего, симпатичная.
Ведут иностранную делегацию по зоопарку, сидит попугай. И вот гид говорит, вот у нас, говорит, ученый попугай. Вот, говорит, если на этой ноге, говорит, он стоит, он понимает английский язык. А на этой стороне, вот он понимает русский такой. А тут спрашивает, ну, а если, говорит, на двух он не стоит, как? Тот, значит, э, знітився так пішов, а попугай йому вслед. Що буде, що буде, на жопу упаду.
О, господи, в мене немає настроєння на анекдоти, ми в міліцію спішимо.
А міліцію, а так, отак посміхається, неначе, я не знаю, на концерт іде.
Ага, вот эти ребята.
Добрий день! Буквально дві хвилинки, анекдот.
Та які дві хвилинки, привіт. Що ви тут делаете?
Ми анекдоти записали.
Людей пугаєте.
Так, допоможіть другу. Підходьте до нас так нечесно. Де ви працюєте?
Надо подумать.
A new threat has come to Metro City.
Consider yourselves under new management.
Megamind.
Працюю в Росії.
От, про москалів розказуйте нам.
Не, я про москалів не знаю, лучше про гинеколога. Приходит бабка к гинекологу, а гинеколог тоже бабка.
Я так и не вспомнил, честно, серьезно.
Ох, що ж це за день такий? Все діло в шляпі. Доброго дня.
Ну-ну.
Е, дивіться, це програма «Полтава сміється». Все, що ми робимо, ми збираємо анекдоти у жителів нашого міста. Щоб разом посміятися, набратися гарного настрою. Скажіть, ви у мультиках не знімалися?
Триста лет тому назад.
Нет, пока нет.
Три танкіста, три веселих друга. Добрий день. Ми збираємо анекдоти.
Ой, анекдоти.
Конечно. Ви навчаєтесь взагалі який рік уже?
Третій. В кінці неділі їсти немає. Ну так, все нормально.
А сало з варенням не їси?
ні, Ні, не пробував ні разу.
Кажуть, смачно.
Да. Ну так, може колись попробую, прийдеться.
Коли в п'ятницю, коли не буде нічого їсти, то можна і, і сало із варенням. Ну що, згадали?
Три подружки українські роз'їхались хто куди. Одна в Англію заміж вийшла, друга е, в Францію, а третя в Україні залишилась. Ну, приїжджають такі на зустріч однокласників туди-сюди. Та, що в Англії, розказує, як, яка вона щаслива. Каже, вийшла заміж, перша брачна ніч, всі діла, все класно. Утром встаю, і тут, каже, мені мій е, коханий каже, типа, піди там мені принеси віскі, опохмелиться на утро. А вона така, я тобі носити нічого не буду, їсти варити не буду, там, я создана для кохання. Ну, каже, день не бачила, два не бачила. На третій, каже, приводить е, домроботницю, там вона нам все робить, а ми тільки любов'ю займаємося, все класно. А француженка, ну, в мене таке саме аналогічно, все класно. Каже, теж первобрачна ніч, на утро там принеси мені там кави з цього, із е, кухні в постіль. А вона така, ну тобі нічого робити не буду, готувати не буду, я создана для любві. Ну, каже, день не бачу, два не бачу, три не бачу. Е, На четвертий, каже, привозить таку машинку, вона все там робить.
А ми тільки любов'ю займаємось, наслаждаємо життю, там все. Ну, така Галя каже, ну, в мене аналогічно, там все теж хорошо. На утро мені мій Петро каже, принеси мені з кухні розсолу опохмелиться. А він, вона ж така, ну, я типа, ти нічого носити не буду, носки стирати не буду, я создана для любві. Ну, каже, день не бачила, два, три не бачила, на четвертий почала бачити правим глазом.
Вечеря така українська справжня сім'я, всі зібрались, багато людей. Їдять аж галушки їдять. Син там руку тяне, каже. Той йому каже, хрясь, каже, тихо сидиш. Їдять же ж, не можна ж перервати. Їдять, їдять, доїли вже, він такий же ж батько питає: син, що ти хотів? Та каже, в мене ложки нема.
Вітаю вас, хлопці. Не холодно, ні?
Добрий день. Ні, не холодно.
Не холодно. Е, це програма «Полтава сміється». Сміятися любиш?
О, люблю анекдоти.
З тебе один анекдот.
О, сидять е, два наркомана у тюрмі, і, од- і один е, же ж е, цей сидить, сидить, дивиться, вухо відпало. Думає, що ж робити, викинув. Сидить, сидить далі, дивиться, ніс відпав, що ж робити, викинув. Той же сидить навпроти і каже, що, тікаєш потихеньку?
Добрий день.
Добрий.
Це програма «Полтава сміється». Знаєте, що ми робимо?
А що ви робите?
А, ні за що не здогадаєтесь. Ми збираємо анекдоти.
Очень старый анекдот вспоминается. Еврей-колхозник. Очень старый анекдот. Э, во- вот я рассказываю, еврей-колхозник — это самый старый анекдот. Но разве еврей может быть колхозником?
Та розказуйте.
Вот я и рассказала. Это, анек... так это, так это анекдот.
Анекдот розкажіть нам.
Так анекдот. Вы же не понимаете, что такое анекдот? Два слова. Еврей-колхозник. Это самый, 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 самый...
Ну, я зрозумів. А, а, а тепер анекдот розповідай.
Так это и есть анекдот. Вы же не понимаете?
Ну, а анекдот коли буде?
А, ну так это и есть анекдот. <laughs> Ой, ну вы даете.
Ага, вот эти ребята.
А, вы какая-то команда?
Мы большая команда. Как? Мы футбольная команда.
Очень большая. <laughs> Я помітив.
Похоже.
А, а ми програма «Полтава сміється». Женя, розказуй нам анекдот.
Ну що ж, я ветеринар, розкажу анекдот про ветеринарну справу. А два аспіранти і лікар розрізають собаку. Аспіранти кажуть: "Василь Петрович, гречка ви будете?" Василь Петрович: "Ні". Бере гречку, йде на аналізи. Аспіранти їдять гречку. Василь Петрович приходить, каже: "Хлопці, від цієї гречки собака вмерла". Аспіранти ригають прямо в собаку. Василь Петрович каже: "О, круто, люблю підігріти".
Сидит, значит, с- еврей такой и просит милостыню, и видно, что еврей этот богат, у него там вместо банки какая-то шкатулка, и он сидит, что-то там поет, не-не-не-не-не. И рядом сидит такой араб, бедный, зачуханный такой араб, э, м, ты же не араб, <laughs> тоже?
Сидит такой этот араб рядом с этим э, евреем, и что-то он такой покоцанный. И в- к- люди, которые идут, им жаль этого араба, они э, дают ему денег, а еврей такой сидит, богач такой, и все думают, что за такое вообще, как так можно, он богатый и просит, типа, милостыню. И все бросают этому арабу, да. Идет такой парень, думает: слушай, что ты здесь делаешь, типа, какого ты сидишь здесь, просишь милостыню, типа, у тебя все есть вроде, иди отсюда. И этот э, еврей отвечает, э, поворачивается к арабу, говорит: Изя, и этот парень будет учить нас коммерции.
Друзья, такое интересное наблюдение. Э, Продавщицы больших супермаркетов под конец рабочего дня начинают острить. Смотрим.
Ой, вот это вчера денек, вот это да. Ой, что не так.
Винстон синий.
Тамара, трезвая!
Случай в Кулиничах.
Здрасте. Дайте мне, пожалуйста, тот круассан. Вот вам деньги.
Вот сдача.
Да, то на чай. Что ржешь, чай делай?
Перша підбірка полтавських жартів і усіляких смішностей закінчилась. Але навіть не сподівайтесь, що це фінал програми «Полтава сміється». Зустрінемось на вулиці, але майте на поготові хоча б парочку цензурних анекдотів. Бувайте!